Усім привіт! Я сьогодні гуляю знов з другом у Drone Factory Tycoon. Ми трохи перебудували бази, да, ще постояли в АФК, накопили бабла. І я цього ще розібрався, де мені добути титанову руду. Нам, коротше, зараз мені треба 1, 2, 3, 4, 5. Все, можна сюди. Нам треба в шахту. Ну, да, бажано добру кірку, бо там потім буде все довго добуватися. А я відкриваю міст. Я, кстати, тут ще рюкзачок купив, мене тепер 7 місць. Нічого, тобі титанову руду дадуть. Да, можеш продати. Можеш подивитися. Так, ми зараз тут побудуємо дорогу. Угу, там паркур язичний. Стоп. Так, стоп, стоп. А, все, я понял. Дивись, куди треба. Ось сюди. Ось сюди, отак. Все. Зараз відкривається. Ось ця титанова руда. І тут Iron є. Iron. Gold є руда. Да. Тільки нема алмазів. Нема тільки алмазів. Кстати, ось магазинчик там, де прокачувати свій рюкзак. Тільки він трохи дорогий. Ти титан будеш зараз майнити? М. О, я 3 хп зношу титанової руді. Ось вихід. Там далі прокачка за 500 тисяч. Дев'ятий level. <clears throat> Понятно. Да, мене дев'ятий level зараз. Кірки.
А я буду перебудовувати собі. Ого, скільки. Тут зараз. Все, на мене full заповнилось. Жесть.
Що в тебе може бути?
Ти прийди, яка мене подивись, ферма ціла.
Мені треба купити 10 тисяч, я зараз займаюся. Ё-моё, ти третю територію купив?
Що, побачив? Не знаю. Ну, дрони більш-менш встигають. Мої. 2000 в хвилину. Це жесть, мені по 4 руди капає оці переплавлені. Ну, я теж. Мене даже тут. Мене, кстати, тут прям X2 зробилось. Я ж оці руди.
А у мене
Алло. Так, коротше, мене майже я вже. <clears throat> Ну, мої дрони більш-менш встигають. 2200 хвилину. Представляєш?
Які є? Да. А що це за штуки, які є? А, це
А я зараз хочу собі побільше дронів купляти. Ну, не побільше, а покраще.
У мене немає такого місця.
А я спочатку дещо зараз куплю.
А там які дрони?
А я дещо зараз куплю.
Я ще хочу купити. Я зараз піду
Так, я оце куплю. Дальше я куплю.
Зараз самий поганий дрон. І прям я хочу.
Так, а я.
Значить, давай
<clears throat> Так.
Я маю два рази.
А я купляю то такі якісь штукенці дуже.
Так, і
Коротше.
три, три.
Ну, коротше, давай вже закінчувати відео. Вже довгенько так. Хто додивився до цього моменту, дуже молодець.
Чесно кажучи,
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Коротше, буде на Discord написаний, мій Discord і друга під відео в описі. І <clears throat> там, де ми гуляємо Bedwars, там буде написано, ну там я сам гуляю, там написано сервер, на якому я гуляю в Bedwars. Я гуляв тут там.
я
Коли буде великий актив, то я буду з другом гуляти в Bedwars. І, коротше, <clears throat> кому подобається моє відео, там підписуйтесь. Усім bye-bye, до зустрічі!